Так, піднімаємо ще раз тему, що таке посилений салінблок і що таке ремонтний розмір. Салінблоки у мене не безсмертні, вони просто адекватні. Так, значить, показую. Салінблок переднього важеля задній. Це Caddy, 5 Гольф, B6 Passat, ну і так далі. Бачите, чим відрізняється? Конфігурацією гуми всередині. Це стандарт, це посилений. Наскільки мені відомо, посиленого салінблока в оригінала взагалі немає. Його роблять тільки упаковщики і я. Получається так. Значить, тепер дивимося. Дивіться. Я нікому не раджу посилений салінблок взагалі. Його можна ставити тільки в тих випадках, це моя особиста думка. Якщо у вас низькопрофільна резина, якщо ви поставили спортивні амортизатори, спортивні пружини, і для того, щоб, значить, ограничити ход подвески, вот, можна ставити посилений салінблок. В інших випадках, коли у вас там все старе і висока резина, ставимо тільки стандартний. Ціна питання 140 гривень. Свої 100 тисяч плюс-мінус в залежності від умов використання автомобіля, значить, який шумахер там сидить за рулем, плюс-мінус 100 тисяч вони свої вихажують. Це перше. Друге, значить, що таке ремонтний розмір? Ремонтний розмір мається на увазі оця ширина оцього паза. Тут всередині таке схоже на шестигранник і менша ширина оцього паза. На важелі вона має значить, ширину 19 мм. Ми його робимо 17,6. Це для того, якщо є у вас якась вироботка, або щоб плотно салінблок надівався на важіль, не більше, не менше. То, що показують в інтернеті, що салінблок прокручується, важіль так не працює. Цей салінблок прокручується навколо своєї осі плюс-мінус 23 градуса, не більше, не менше. Цього достатньо, щоб салінблок працював в своєму діапазоні. Відео є в інтернеті, так само в мене в профілі, як працює салінблок, до речі, як працює посилений і як на машині працює звичайний наш BG2201. Думаю, на цьому все. 140 гривень плюс-мінус 100 тисяч кілометрів.